Христос рождається. Отче Василю, дякую за щоденні трансляції, богослужіння, повчання, проповіді, корисні поради. Прочитала десь, що спів церковного хору нагадує ангелів. Не кожного хору <laughs> нагадує ангелів спів. Чи може співати в церковному хорі жінка, яка веде розпусний спосіб життя? <laughs> Хоч же є немолодою. Дякую за відповідь. Я, я балдею від ваших запитань, знаєте? Що значить не молодою? А ви молодість до якого часу рахуєте? Мені цікаво, як вам буде п'ятдесят років, яка для вас буде поняття молодості. А коли вам буде сімдесят, я вас питаюся, то ви скажете, то в п'ятдесят я взагалі була. Ну, взагалі. Молода і молода, і, по-перше, молода ще й розумна. Це все відносно. Що значить розпусний спосіб життя? Якщо ви знаєте про її розпусний спосіб життя, то ви з ним або ходите, або вона вас один раз не взяла з собою. Церква для того, щоб людина могла покаятися. Ви що думаєте, церква для святих людей? Що з німбами заходять такі, і крило в двері не влазиться, так? Ні, церква для грішників. Лікарня не для здорових. Ви до лікарні не ходите здорові, хіба на профілактику. І то ті ж за себе дуже дбають. А йдеш, коли тобі вже проблема, або навіть коли скоро вже везе. Таке саме і церква. Вона для грішників. І якщо людина прийшла до церкви грішна, яка веде розпусний спосіб життя, подай їй руку, дай можливість їй покаятися, підтримай, скажи, що ми тут всі грішні. Чи ви себе рахуєте святішою від неї? Були такі вже два – митар і фарисей. І фарисей молився: дякую тобі, Боже, що я не такий, як отой митар, грішник, розпусник і так далі. Чуєте, чи ви кого наслідуєте? Ні. А митар стояв коло двері, бився в груди і казав: Боже милостивий, будь мені грішним. Навіть голови не міг підняти через свою гріховність. Так що церква для грішників. І хто прийшов, навернувся, дайте можливість іншим навернутися і спастися. Амінь. Як так можливо, що, читаючи різні частини Святого Письма, ввечері приходить кілька днів до тижня, і їх озвучує священник, як у вас на каналі чи на службі Божій? Дивина, Віктор. Та ніяка не дивина.
Я це називаю <laughs> духовна синхронізація. Бог знає, кого куди привести. І якщо ви дивитеся трансляцію, то ви маєте можливість почути те, що вам Бог хоче сказати. І всі, хто є в храмі, вас Бог не просто так привів. Так, ви прийшли з великим горем, з бідою, але з молитвою. І Господь Бог вас привів, щоб ви також щось почули. У Бога немає випадкових речей. Все, що вам треба, вам Бог посилає кожного дня. Лише ви не все бачите, на все звертаєте увагу. Так що будьте уважні, бо Божа і духовна синхронізація, вона дуже тонка, дуже делікатна. І якщо хочете почути Бога, Бог – це не еф ем радіо, що можна звук підкрутити. Бог взагалі-то навіть не говорить, Він шепче. І часом, щоб Бога почути, треба самому замовкнути і прислухатися до свого серця, до своєї болі, до свого тягару. Тоді почуєте Бога.